Сьогодні мама сяє, веселя у домі всіх, заварила та не лає, скрізь її лунає сміх. Чи якесь настало свято, чи подію ждуть якусь, то приніс для мами тато квітку ніжного бузку. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках.
А тепер всі разом
Вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами.
Хто вас, дітки, міцно любить, хто вас ніжно приголубить, найрідніше, наймиліше, всіх вона голубить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Відгадайте, діти, хто це? Вірно, дітки, сьогодні ми відзначаємо чудове свято. День мами, День матері. Це свято до нас приходить завжди навесні. І саме природа радіє, все розквітає, зеленіє, такі пахощі розносяться. І все це для наших матусь.
Земля навесні розквітає, квітна усмішка, мама твоя, обійму я тебе, привітаю з Днем матері, ненько моя.
Мамочко, матусенько, рідна ти моя, наче пташка горюся, все для тебе я. Я тобі співаю пісню цю просту, я тебе кохаю, я тебе люблю. Ясне моє сонечко, квітка весняна, мила ти і лагідна, мамочко моя, я тобі співаю пісню цю просту, я тебе кохаю, я тебе люблю, я тобі співаю Пісню цю просту, я тебе кохаю, я тебе люблю.
Наші дітки дуже готувалися до цього славного свята Дня матері. Приготували багато віршів. Тож слухайте.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше. Добре, мамо, що ти є.
Теплих
Тепле сонечко моє, бо ніж ти, ти у світі не знайти.
бо
Коли я єдина, ти тебе на цілий світ.
Тебе, матусю.
І тебе, матусю мила, я люблю понад усе. І бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Снилось мені ясне сонце, що в хаті світило, а то мене моя мама дивилася мило. Снилась мені ягідочка, як мед солоденька, а то мене цілувала мама дорогенька.
Мама найдорожча, мамочка єдина, сири побажання доньки від сина.
Це
Це травневий ранок на мамине свято.
Мама, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости, бо ріднішої, ніж ти, в цілому світі не знайти.
Діти, коли матусі бачать вас веселими, радісними, здоровими, тоді вони щасливі. Тож давайте для наших матусь подаруємо веселого таночка.
Є місця чудові дуже на світі, їх шукають і дорослі, і діти. Їдемо далеко від дому, у міста чужі і незнайомі. Над землею, як метелик, літає, і про все, про все, звичайно, ми знаєм. І на день народження до мами шлемо смс і телеграми. Та все одно, і навіть великі коники, і навіть маленькі Діти пухнастої лапи сумують, коли немає мами. Хто заграє нам завжди панамку, хто полюбить так тебе, як мама. Вже дорослі майже ми стали, але все одно не будемо без мами. Та все одно і навіть великі каменики, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої лапи сумують, коли немає мами. І навіть великі каменики, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої лапи сумують, коли немає мами. І навіть великі каменики, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої лапи сумують, коли немає мами. І навіть великі каменики, і навіть маленькі гномики, і діти пухнастої лапи сумують, коли немає мами.
Найкраща мама на землі, тобі дарую усі квіти. Моя рідненька і єдина, ти чарівна моя перлина.
Найкраще.
Найкраща мама в цьому світі. Тебе люблю я понад усе. І де б не були ми, якій орбіті, я все одно люблю тебе. Мамочко, будь ти щаслива і здорова, щоб в твоєму житті було все чудово. Ти наймиліша, завжди будь із нами, цілую тебе і вітаю з Днем мами.
Матуся, дай ручки твої поцілую, за щіку обійму, щічки погляжу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю. Дякую, мама, за ніжні долоні, ласку, турботу, ночі безсонні. Спасибі пісні, що співала. Бажаю, щоб сліз твоїх очі не знали.
А зараз, дітки, ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. Зберемо квітку для наших мам. Ось подивіться, в мене тут пелюсточки і серединки. Ви вже знаєте, ось тут у нас такі квіти, ми малювали з вами, ліпили квіточки. Ви повинні будете зібрати квіточку, але тільки своїх пелюсток. Тож давайте, дітки, скажемо: один,
Світі багато зробити, перетворити зиму на літо. Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами в світі все починається з мами. Ще в колисці немовля, слово мама немовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мама, мамка, матуся, називаю тебе я, рідна мамочка моя. Так гніздечко пташка, пташенят голубить, так і кожна мама ніжно діток любить. Пригорне до серця мій теплими руками, дітям дорослим добре біля мами. Мамине свято я зустрічаю.
Я матусі.
Я матусі вірш вивчаю.
Я подарунок.
Я подарунок для мами роблю, я свою маму дуже люблю. Нині свято мамин день.
Заспіваємо.
Заспіваємо пісень.
Для матусі.
Для матусі.
І гукну.
І гукну на цілий світ, що бажаю багато літ.
Я.
Я та Матусі! Мамини руки, світи ласкаве, вранці, коли все
Усі спочивають.
Спають, сонце, напевно, ми не маю.
сонце Діти, наше свято добігає кінця. Тож любіть, бережіть, жалійте, слухайте своїх матусь, ростіть здоровими та щасливими під мирним небом. На все добре!